Всі ви знаєте, що сьогодні є значна кількість внутрішньо переміщених родин, які вимушені орендувати житло, і достатньо часто такі родини віддають за оренду житла суттєву частину своїх доходів. Нагадаю, що на сьогодні Міністерство соціальної політики вже має кілька інструментів для підтримки ВПО. По-перше, це допомога на проживання для внутрішньо переміщених осіб, яка вже сьогодні виплачується для 1,2 мільйонів українських громадян. І також одразу анонсую, що рішенням уряду ця допомога продовжена автоматично ще на один шестимісячний період для всіх ВПО, які її отримують, за умови, якщо такі внутрішньо переміщені особи і далі відповідатимуть критеріям надання цієї допомоги. Тобто, власне, вже з 1 березня, завтрашнього дня, всі ті ВПО, у яких строк отримання допомоги завершувався наприкінці лютого, отримують перепродовження за умови відповідності критеріям. Крім того, міністерство зараз реалізує ще кілька інструментів. Це інструмент «Прихисток» по підтримці родин, які винаймають житло у орендарів. І також це компенсація за надані комунальні послуги, за спожиті комунальні послуги для ВПО, для тих юридичних осіб, які надають своє приміщення для ВПО. Але крім того, ми от прямо зараз хочемо протестувати можливість існування в Україні нового інструменту, і цей інструмент субсидія на оренду житла – це те, що ми запозичили з досвіду європейських країн, в яких сьогодні проживають українські мігранти. Якщо ви знаєте, то коли українці отримують статус тимчасового прихистку, наприклад, там в Польщі чи в Німеччині, чи в інших європейських країнах, зазвичай їм надається житло за двома основними житловими програмами європейськими. Перше – це соціальне житло, тобто житло, яке належить місцевим громадам і воно просто надається в безкоштовне користування для українських громадян. А другий інструмент – це інструмент, коли українські громадяни проживають в квартирах чи будинках місцевих громадян Європейського Союзу, і місцеві уряди компенсують таким орендодавцям частину чи повну вартість орендної плати. От, власне, за другим принципом ми хочемо запровадити в Україні новий інструмент. В рамках цього інструменту ми даємо гроші як фінансову підтримку і родині ВПО, яка орендує житло, і одночасно орендодавцю, який це житло надає в оренду.
Чому так? Тому що умовою для отримання такої допомоги є наявність офіційного договору оренди. На жаль, на сьогодні в Україні орендні відносини майже завжди юридично не оформлюються. Але з практики надання підтримки для наших родин внутрішньо переміщених осіб ми бачимо, що, на жаль, це створює велику кількість проблем, причому як для самих ВПО, так і для орендодавців. Про які проблеми йде мова? Одна з найчастіших скарг, на які жаліються родини ВПО, це те, що вони абсолютно не захищені в тому, наскільки вони можуть розраховувати на оренду свого житла. Тому що коли у родини ВПО немає договору, фактично в будь-який момент орендодавець може прийти і сказати: я знайшов собі кращих орендарів або орендарів, які готові платити більше грошей, тому, будь ласка, звільняйте це житло, якщо там пощастить через тиждень-два, а інколи, на жаль, бувають випадки, і коли орендодавець вимагає виселення прямо на наступний день. І ми, коли я відвідую регіони, і я спілкуюся, і моя команда спілкується з представниками родин внутрішньо переміщених осіб, дуже часто виникають скарги на таку юридичну незахищеність. Але це тільки одна сторона медалі, тому що є і друга сторона, і вона не менш важлива. Це те, що дуже часто повсюдно орендодавці і організації ОСББ, організації ріелторів, які представляють інтереси орендодавців, також скаржаться на те, що орендодавці не захищені, і через це вони бояться надавати житло в оренду для наших родин ВПО, тому що бувають випадки, коли орендодавець, який надає житло в оренду, не знаючи родини, отримує пошкодження власного майна. Після цього родина, наприклад, орендарів виїжджає, і орендодавець скаржиться на те, що немає ніяких інструментів притягнення такої родини до відповідальності, відшкодування збитків. Європейська практика показує, що вирішенням обох цих проблем і на боці орендодавців, і на боці орендарів є наявність юридичного договору оренди. Тому що в офіційному договорі прописується, яке майно, які меблі, наприклад, яка техніка наявні в будинку чи в житлі, яке орендодавець здає в оренду. А орендар бере на себе відповідальність щодо збереження цього майна. І таким чином обидві сторони вже мають певні визначені, чітко проговорені юридичні параметри своїх взаємовідносин, і це є комфортним інструментом захисту двох сторін одночасно.
Нашою метою є створення такого інструменту і призвичаювання українських громадян до того, що орендодавці і орендарі обидві сторони будуть захищені у випадку наявності офіційного договору оренди. І завдяки цьому ми сподіваємося, що українські орендодавці будуть більш сміливо і більш готові надавати своє житло для родин ВПО, які на сьогодні потребують такого житла. При цьому ми не тільки закликаємо до укладення договорів, але й готові максимально допомагати двом сторонам знайти взаємовигідні умови співпраці, тому що для орендодавця ми готові компенсувати і в рамках нового інструменту будемо компенсувати податки, які орендодавцю потрібно буде платити за умови наявності договору. А для орендаря ми надаємо субсидію, яка покриватиме значну частину видатків на оплату оренди, і завдяки цьому суттєво зменшимо навантаження на бюджет родини ВПО на оренду житла. Перша складова – субсидія на оренду, яка платиться безпосередньо родині ВПО. Як ми розраховуємо цю субсидію? Для тих, хто вже знайомий з субсидією на житлово-комунальні послуги, я думаю, що цей інструмент має бути дуже зрозумілий, тому що субсидію на оренду ми розраховуємо за таким же підходом. Ми враховуємо фактично три ключові показники. Перше, ми враховуємо кількість членів родини ВПО, тому що на кожного члена родини ВПО ми передбачаємо свій метраж, який необхідний такому члену родини мінімально для того, щоб задовольняти свої базові потреби. І субсидія на оренду передбачає, що на кожного члена родини ВПО ми покриваємо вартість житла в розрахунку 13,65 квадратних метрів на одного члена родини, але не менше, ніж 35 квадратних метрів на всю родину, навіть якщо мова йде про одну особу. Таким чином, коли ми говоримо про родину, наприклад, з 4 осіб, новий інструмент передбачає, що ми будемо покривати вартість житла з розрахунку нормативу 54, майже 55 квадратних метрів на цю родину, що дозволяє забезпечити себе житлом, орендуючи, наприклад, або трикімнатну квартиру в старому житловому фонді, або двокімнатну квартиру в новому житловому фонді. Тобто це вже площа, яка дозволяє родині з двома дітьми мати окрему кімнату для батьків, окрему дитячу кімнату і таким чином мати більше комфортного простору для свого проживання.
Другий критерій, який ми враховуємо, це вартість оренди. Яким чином ми розраховуємо цю вартість оренди? Ми розуміємо, що вартість житла в Харкові, чи в Дніпрі, чи в Одесі, чи в Києві, чи в Львові може дуже сильно відрізнятися. І ми всі з вами це знаємо. Більше того, ми всі знаємо, що вартість житла в Києві чи в населеному пункті Київської області також суттєво відрізняється. Тому унікальність цього інструменту полягає в тому, що ми одразу при розрахунку розміру субсидії враховуємо так званий регіональний коефіцієнт. Тобто ми враховуємо, що родина, яка орендує житло, скажімо, в Миргороді, чи в Івано-Франківську, чи в Затоці, буде платити за своє житло принципово різні кошти через відмінності вартості оренди. На слайді, який ви бачите, ви можете подивитися, скільки відповідно до постанови вартує середня вартість квадратного метру в населеному пункті області червоним або в обласному центрі, це жовтий колір на цьому слайді. І ми говоримо, звичайно, про житло економ-сегменту, тому що очевидно, що можна винаймати дуже розкішне житло в центрі обласного центру, в новобудові з великою площею, але нашою метою є забезпечити принаймні мінімальні стандарти індивідуального житла для наших громадян. Таким чином, як розраховується вартість? Це кількість квадратних метрів, вартість субсидії, це кількість квадратних метрів, які ми маємо на цю родину, виходячи з кількості членів родини, і множимо на середню вартість квадратного метру в цьому населеному пункті відповідно до цих регіональних коефіцієнтів. Нарешті третій параметр, який ми враховуємо, це доходи родини. Відповідно в рамках цього інструменту ми розраховуємо, що вартість орендної плати не має перевищувати 20% до сукупного доходу родини. Хочу звернути увагу, що міжнародним таким стандартом вважається, що вартість орендної плати не має перевищувати 30% до сукупного доходу. Ми пішли набагато далі, ніж міжнародна практика. Ми враховуємо, визначаємо ось такий мінімальний, максимальний обсяг платежу з доходу родини як 20%, решта має покриватися субсидією на оренду.
Покажу на прикладах, як це працює. Наприклад, родина з 4 осіб, чоловік, дружина з двома неповнолітніми дітьми, які орендують квартиру в місті Дніпро. Якщо вони орендують цю квартиру без субсидії, і при цьому дохід родини при цьому для нашого випадку складає 17 тисяч гривень, тобто батько працює, і це його зарплата, а мама перебуває в відпустці по догляду за дитиною до 3 років. Отже, родина з 4 осіб, яка проживає в місті Дніпро і орендує двокімнатну квартиру, буде витрачати орієнтовно 12 тисяч гривень на оплату оренди або 70% всього свого доходу родини. В рамках цього інструменту субсидії на оренду ми будемо платити такій родині 9796 гривень. І таким чином сама родина буде платити за оренду лише невеличку частину 2200 гривень або 13% свого доходу. Решту ми покриємо в рамках субсидії на оренду. Інший приклад. Два пенсіонери, які орендують квартиру в місті Вінниця. Це однокімнатна квартира в будинку загальною площею 35 квадратних метрів і договірна вартість оренди житла для такої родини 7 тисяч гривень на місяць. При цьому дохід родини двох пенсіонерів складає 11 тисяч 682 гривні. Це сума двох пенсій. Без субсидії на оренду така родина буде витрачати на оренду майже 7 тисяч гривень або 60% свого доходу. Субсидія на оренду буде покривати такій родині 5 тисяч гривень і лише 1200 гривень, 1900 гривень буде залишок той, який потрібно буде заплатити такій родині. Є ще кілька прикладів. Наприклад, мама, одинока мама, яка виховує дитину і знімає квартиру в місті Хмельницький. Без субсидії на оренду вона буде платити 6400 на ринкових умовах за оренду квартири в місті Хмельницькому, маючи дуже низький дохід. Ми будемо покривати такій мамі всі 100% її орендного платежу або ці 6,4 тисячі гривень. Отже, механізм субсидій на оренду працює таким чином, щоб максимально захистити ті родини внутрішньо переміщених осіб, які не мають допомоги на проживання і орендують житло, і не мають коштів на таку оренду. Хочу також звернути увагу, що дуже важливо, цей інструмент доступний не тільки для внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися після повномасштабного вторгнення, але й для всіх ВПО, які перемістилися ще після 2014 року.
Хочу також звернути увагу, що субсидія на оренду – це альтернативний інструмент. Тобто родина може використовувати один з інструментів підтримки на фінансування оренди. Або допомога ВПО, або субсидія на оренду, або програма «Прихисток». При цьому родина ВПО може сама обирати, якою з цих програм їй користуватися. Ми розуміємо, що цей інструмент, можливо, трохи незвичний для українців, тому що у нас справді поки що дуже низька культура укладання офіційних угод, але ми переконані, що як країна-кандидат в члени ЄС, ми маємо тільки один шлях для руху, і цей шлях – це легалізація ринку оренди як інструмент захисту двох сторін – і орендодавців, і орендарів. Ми дуже просимо наших українських орендодавців звернути увагу на цей інструмент, розглянути його переваги і допомогти українським родинам ВПО отримати житло на зручних для родин ВПО умовах оренди, а орендодавцям отримати юридичний захист. І остання теза. Ми також розуміємо, що дуже часто родини ВПО і орендодавці не знають, як укладати договір оренди. І багато для кого це може стати викликом чи застереженням, де взяти договір, що має бути в ньому записано, яким чином його укласти. Тому спеціально для всіх родин, які хочуть орендувати житло чи готові надавати своє житло в оренду, ми розробили типовий договір оренди. І цей типовий договір оренди можна або взяти на сайті пенсійного фонду, або знайти в будь-якому відділенні пенсійного фонду чи ЦНАПі і підписати цей договір прямо в відділенні ПФУ чи ЦНАПі, або навіть віддалено. Звертаю увагу, що договір можна підписати, навіть перебуваючи в різних країнах. На сайті пенсійного фонду орендодавець і орендар можуть підписати один договір разом, перебуваючи в різних країнах. І це також перевага цього інструменту. Ми поки що тільки тестуємо цей інструмент. І ми дуже просимо всіх, і громадян, і орендодавців, і орендарів, допомогти нам покращити цей інструмент, зробити його справді затребуваним, зручним для орендодавців, для орендарів. І ми на постійній основі приймаємо питання, коментарі, зауваження щодо роботи цього інструменту за інтернет-адресою subsidia.orenda.gmail.com.